Привітуліки, привітуліки, 13 квітня, неділя. Коротше, мене ця розсада вже задебала. Ось ці помідори, які я сіяла пізніше. І вже потім підсипала. А ось помідори, які першими я сіяла, ну і підсипати їх нема змоги. Да? Спочатку вони кудись витяглися неймовірними зусиллями, швидкістю, а тепер чомусь почали пропадати. Я не знаю, що їм не вистачає. Ось перець, ця касета друга. Тут перець, тут синенькі. Одні і ті ж самі умови, одна і та ж сама температура, одне й те ж саме освітлення, один і той же полив. Ось перець і ось якісь вялі, недороблені синенькі. Що їм треба, я не знаю. А тут синенькі взагалі не сходять. Помідори зійшли, це я в один день сіяла. Помідори зійшли і вже підсипались. Там он перчик зійшов, але не весь. Синеньких нема. Зараз хочу взутися та сходити на двір, подивитися, що там наш щавель померз чи ні. Ходім зі мною. Зозульки гуляють, ями довбають. Вова там позакладав. Вчора приїхали з перев'язки, а в нас 5 курок по двору гуляє, а одну взагалі ловив на вулиці. Шукав. Ну, знайшов. Кози сітку порозтягували, коли чухались. І вона так напівзаокруглена. І воно трималося все, ну от як тут ось, трималося все на землі, на підстилці. А вони ж лапами повигрібали. І дирамаха організувалася, і вони раді старатися. Почали тікати гуляти. Да, зазульки? Петі. Два. Петрухи. Ви Петрухи? Ви майже однакові, як сіамські близнюки. А он третій. Да, Петрухи? Ох і Петрухи. Ну, поки ще не б'ються, поки ростуть.
Да, Петька? Петя, Петя, що ти на мене так дивишся? Немає Мікі. Мікі кидається на них, взагалі не боїться. Так, добре. У мене так паморочиться в голові. Поміряла тиск. Тиск 110. Це для мене низький. Мабуть, треба йти. Бо я, якщо чесно, я три рази ото день через три попила коньячок і все. І бросила. І четвертий раз я вже не пила. Так. Та ні, начебто щавель не померз. Тільки якийсь третій рядочок цікавий. Два бачу чітко. А третій чи так сіявся, чи не взійшов, не розумію чому. Не розумію чому. Ой. Аника. Ланочка, ти дивишся відео? Дивись, яка твоя цибулька. Файна. Кущовочка. Файна, файна. Так що, а взагалі, яка це краса кущовка. Ми вчора заїжджали до мами, і вона мені вирвала декілька кущів кущовочки. Так я сьогодні з таким задоволенням на сніданок просто почищена цибулька, в соличку макаєш, редисинка, помідорчик. Боже, яка це смакота. Не передати. Так, тюльпани. Тюльпани, бачу, повикидали бутони. І ті, що мої були звичайні, і ті, що Максим в тому году присилав, що ми пересадили, наче майже всі. Там, здається, оцей і оцей не бачу бутонів. Там в третьому бачу і тут бачу. Царська корона ніяк не розквітне, не зацвіте. Бутони повивішувала, так і висять. Ладно, йдемо далі. Ну, нарцисам густо. Я це кожного року кажу. І кожного року те саме.
Так. Часник, боже, який він страшний. Який він страшний. Відбирала самі найкращі зубчики, самі міцні такі, всі пророщі. Що це за рахіття повилазило? Навіть не знаю. Це в мене тут цибулька, та, що підмерша була. Проростала це на зеленюшку. Тут що в нас? Тут цибулька вилазить почала. Та, що залишалась там грам 100 голландської. Коли я в хаті ото тицяла на зелень, і жменька лишалася. От Вова її тут потикав. А от буряка не бачу. Може рано, може він вирішив не всходити. Не знаю. А це кущовка та, що мені давала сусідка. І гляньте, як різниця. Та якась така акуратна, рівненька, зелененька. А ця якась риженька, кривенька, покручена. От що їй не вистачає? Садилася в один день. Чи в один день, чи через день. В однакову землю. От що їй не так? Грецізна. Що їй не так? Так, погуляли, в садок не піду. В садок не піду. У мене ото помідори оті бентежать. Що вони такі рахітні? Чи вони почали пропадати, чи тому, що повитягались дуже, чи я не знаю, що їм не вистачає. В однаковій землі, та й синенькі теж. Сидять в одній касеті з перцем, з одного мішка оця ґрунтосуміш. Перець такий, а синенькі чудні якісь навіки. На одній й тій же поличці, в одних і тих же умовах, хрецізно. Вові кажу, давай що-небудь спробуємо. Построїти якийсь типу парничка, виставити ту касету на вулицю, накрити плівкою. А він мені каже, якщо йому суждено здохнуть, воно і там здохне. Ну, кажу, може ж хоч щось оклигало б. Не знаю. Не знаю, якби ящик якийсь, нема у мене такого ящика, щоб туди встала касета, це треба тільки щось будувати. Сусіди дерева побілили, краса, а в нас не білене.
Сьогодні ми на перев'язку не їздили. Завтра зранку знову в поліклініку, знову на перев'язку. Болить, можна сказати, трішки менше, але болить зовсім інакше. Не так, як тоді боліло. І зараз такі болі чомусь бувають. Знаєте, таке враження, що там голку залишили, і час від часу вона як кольне, як кольне, там прямо аж підскакуєш. І першу добу дуже кровило. Вчора начебто трішки притихло. А тепер крові майже нема, але таке, як ото ексудат якийсь, чи сукровиця, чи не знаю що. Я спочатку думала, може, залишки мазі протекли, витекли, но дуже часто міняємо ці пелюшки. Коротше, не знаю. Воно мене вже все це ушатало, зашатало. І я як згадаю, що завтра знову туди їхати, мене тіпати починає вже сьогодні. Так, погода якась така чудна. То вийде сонечко, так наче гарно, то затягне отак все отакими тучами. І не сонечка, нічого, нічогісінько. Все, ревізію зробили, все вам показала, розповіла, більше поки що хвастатись нічим. Найбільше мене радує та цибулька. Вона сама величенька, сама красивенька. Можливо, тому що тут вище трішки огород, а там нижче. Я не знаю. Може, це якось вплинуло. Ці трояндочки начебто почали відростати. І там он новий росточок пішов. І тут наче щось відростає. Ну, таке. В минулому році позасихало, потім морози на голу землю повимерзало. Коротше, що садили, що не садили, оце он стоїть краса суха. Казала Вові, повикидай. Може, одійде, каже, та який там родимець вже одійде. То вже одійшло на той світ. Все, всіх цілую, люблю. Всім бажаю в першу чергу здоров'я, миру, бережіть себе і будемо на зв'язку.